Вітаю вас, дорогі підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на п'яте липня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Так, овни. Овни, овни. Для вас карта дев'ятка жезлів. Ви готові до будь-яких складностей, до будь-яких випробувань. Ви проявите себе сміливо, впевнено, рішуче та наполегливо. Варто поборотися трошки зі своїми страхами, тому що вони вам трошки заважають. Для того, щоб, знаєте, більш яскравіші емоції отримати від того результату, який ви маєте. Але все в цілому буде непогано. Паж мечів говорить, що вам варто не звертати увагу на критику в вашу адресу та плітки, про які вас, які про вас говорять там. Не звертайте на це увагу, будьте вище цього всього, і все буде добре. Тельці. Для тельців випадає відлюдник, варто розраховувати на самих себе, не очікувати сторонньої допомоги. Самі зробите краще, чим хтось вам би там допомагав. Також карта радить вам трошки побути на самоті, зібратися з думками, обдумати свої подальші дії і взагалі зрозуміти, чого ви дійсно хочете. Можливо, варто помедитувати, прогулянка на природі, на свіжому повітрі і так далі. Для того, щоб зрозуміти, чого ви дійсно хочете. А п'ятірка мечів говорить, що вам варто уникати, е, бути більш обачнішими, щоб не стати жертвою чиїхось шахрайських дій та махінацій, щоб вас ніхто не обхитрив у другій половині дня. Близнюки. Для близнюків дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів – це стійкість, це стабільність, це наполегливість та рішучість, це готовність до будь-яких складних ситуацій, на які ви завжди маєте вирішення. Але є страхи, які вас трошечки зупиняють. Поборовши всі свої страхи, ви зможете проявити всю свою енергію, свою рішучість і все зможете досягнути та реалізувати всі свої цілі та всі свої плани. Раки. В раків випадає вісімка кубків. Вісімка кубків – це зміни, це завершення чогось одного та початок нового. Це може бути зміна роботи, зміна місця проживання, зміна відносин, взагалі якоїсь просто якогось там проекта і так далі. А можливо, захочете просто гардероб змінити і так далі. Можуть бути різні ситуації, але це початок чогось нового, зміна, зміна для себе, для того, щоб от зміна в душі така серйозна буде для вас. І перш за все, якщо ви ці зміни собі вирішили робити, то йдемо до кінця. Поставили цілі і до неї йдемо. І тоді матимете гарний результат. На дні колоди п'ятірка мечів. Дивіться, щоб вас ніхто не обхитрив та не обманув. Довіряйте собі і ні в якому разі не вкладайте нікуди кошти. Зайвого не намагайтеся витрачати.
Не робіть важливих серйозних покупок. Леви. Для левів випадає старший аркан світ. Це світ, це успіх, це досягнення цілі, це реалізація ваших планів, це радість від того, що ви досягнули. Тому день вдалий і принесе вам гарний результат. Перед вами відкриються всі нові можливості та нові перспективи, які принесуть вам гарний результат. А блазень говорить про певні ризики, які будуть присутні в ваших е, справах. Але, знаєте, ризик, він буває, ризик, який не дасть гарного результату, а буває, який дійсно обдум, може дати, ризикнувши, ви можете отримати гарний результат. Але не варто робити необдуманих кроків. Перед тим, як ризикувати, краще подумайте, чи воно того варте. Діви. У дів випадає семірка кубків. Не плекайте марних ілюзій і марних мрій, марних думок. Для того, щоб ваші мрії здійснювались, вам потрібно активно та рішуче діяти. Ваші дії допоможуть вам реалізувати ваші мрії, ваші плани. Також може виникнути якийсь вибір важливий, який вам доведеться зробити. І вам варто зробити вірний вибір, щоб не робити в майбутньому якихось помилок. А четвірка жезлів говорить, що ви ж таки зробите вірний вибір та будете радіти від важливої справи, яку ви розпочнете. Отримайте гарні новини, які дуже вас потішуть. І знаєте, душа буде потребувати свята, отак скажемо. Терези. Для Терезів випадає паж Пентаклів, який говорить про гарні новини, про гарні пропозиції, про можливі надбавки, якісь фінансові не, незаплановані можуть бути надходження. День гарний допоможе вам реалізувати свої цілі, свої плани. А трійка пентаклів говорить про творчу роботу, робота, яка вам до душі, яка принесе вам гарний настрій, яка вам допоможе реалізувати себе і отримати гарний, гарну премію. Скорпіони. Скорпіонів п'ятірка жезлів. Це може виникати конфліктні ситуації та непорозуміння. Не знаєте, от уникайте тих всіх конфліктів. Ви вступаєте, як то кажуть, в бій і махайте кулаками тільки тоді, де не можна цього всього уникнути, де, де варто активно відстояти себе та захищати свої цілі, свої дії. Але конфлікта варто уникати. Це може бути як і в робочі моменти, так і з друзями, так і в особистому житті. А в особистому житті краще цих всіх конфліктів уникнути, щоб не робити невірних кроків. А туз мечів говорить, що ви впораєтеся з тою складною ситуацією, яка на вас звалиться по п'ятірки жезлів. Стрільці.
Стрільців, стрільців карта смерть. Смерть говорить про зміни, про трансформації, завершення одного етапу та початок нового. Це трансформація, це зміни. І ці зміни будуть у вашу кращу сторону. Цієї карти не варто боятися. Це карти змін і нового якогось періоду в вашому житті, який в майбутньому вам, знаєте, набере таких якихось обертів, життя набере нових обертів і заграє новими красками. А трійка кубків говорить про гарні новини, про радість, про свято. Тому день у вас буде вдалий. Козроги. В козроги, в козроги випадає п'ятірка мечів. Ну, дивіться, козроги, варто уникати конфліктів, варто не виникати непорозумінь і варто бути обачнішими, щоб не стати жертвою шахраїв. Але тут, знаєте, по п'ятірки мечів може виникнути ситуація, конфлікт, непорозуміння, де вам варто буде, де ви вийдете або переможцем, або переможеним. От така може бути ситуація. Або вас обхитрять, або ви просто будете хитріші них і не попадете в їхню пастку. Може бути, знаєте, серйозний конфлікт, в який ви вийдете переможцем. Але конфліктів, я кажу, я завжди раджу уникати всіх цих конфліктів, а діяти наполегливо та рішуче, тільки коли це не можна уникнути цього. Водолії. Водолії, водолії. У водоліїв двійка жезлів. Якийсь вибір будете важливий робити, зважувати всі за і проти і вирішувати, як вам діяти далі. Ретельно обдумайте, не робіть важливих дій, не робіть важливих рішень, не підписуйте важливих в цей день паперів, навіть не рубайте з плеча. Ретельно все обдумайте, обдумайте це, чи дійсно варто це все робити. Оті кардинальні зміни в вашому житті. А семірка жезлів говорить вам бути наполегливішими, рішучішими і закликає, можна сказати, вас до, до, до дій, до бою. Але перед тим, як діяти, знову ж таки, потрібно ретельно обдумати, щоб не наламати, як то кажуть, дров, щоб не зробити в майбутньому серйозних помилок. Просто сядьте й обдумайте, чи варто до всього отаких змін, оте ваша там пропозиція, наприклад, якась і так далі. І тільки тоді дійте, як будете впевнені в своєму виборі. Рибки. Для рибок випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про самостійність, про впевненість, про рішучість, про змогу вирішити будь-які складні питання, які виникають у вашому житті. Ця карта говорить про відповідальність, про стійкість, про можливість в будь-якій складній ситуації вийти переможцем. Тому день у вас вдалий і принесе вам гарні результати. Не варто боятися, чого скажуть інші. Не варто боятися, що вас там будуть пліткувати і так далі. Варто бути самим собою і йти до своєї цілі. І тоді все буде добре. Бажаю всім гарного дня, успіху та гарних новин. Перш за все миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!